Шановні друзі, щиро вас вітаю. Закінчується цей рік, двадцять четвертий, наближається вже свято Різдва Христового, а отже, ми з вами знаходимося у періоді Різдвяного посту. Триваюча війна і загалом підвищення духовного і культурного рівня посприяло тому, що про зміну раціону, тобто про зміну щоденного меню, як про основну сутність посту, вже, як правило, ми не говоримо, або принаймні про це говорить все менше і менше людей. Зараз, як неважко помітити, більш популярним стало акцентувати увагу на справи милосердя, на якусь внутрішню зосередженість під час посту. І такі зрушення у свідомості, очевидно, радують. Разом із тим, піст все одно для багатьох залишається часом певного стресу, навіть якщо ми цього свідомо не бажаємо. Здавалося б, дивна ситуація. Під час посту ми кажемо про підвищення свого якогось духовного рівня, про покращення свого внутрішнього стану, а тут знаходиться людина, яка заявляє, що під час посту ми переживаємо додатковий і, при цьому скажу, іще і невиправданий стрес. Давайте розберемося, що слугує підґрунтям для цього стресу. А о, найперше, це те, що ми сприймаємо пост як того, що я повинен зробити. І оцих повинен під час посту, погодьтесь, їх занадто багато. Ти повинен більше молитися, кажуть нам на проповідях, в інтернеті, у Фейсбуці про це всі пишуть, або ти повинен більше читати духовної літератури, або ти повинен робити більше добрих справ, або ти повинен більше працювати над власним вдосконаленням. Ну, одним словом, ти повинен, повинен і бажано більше, більше і більше. До цього ти, до посту, читав, наприклад, один акафіст в день, добре, а тепер давай читай два, бо потрібно ж більше. А наступного посту ти додаси іще один, а потім іще один. Або, наприклад, до посту ти відвідував одну хвору людину на тиждень, і це добре, але тепер потрібно більше. Тому давай іще одну людину додай до списка тих, кого ти будеш відвідувати щотижня. А наступного посту іще одну, а потім іще одну, бо потрібно ж зростати духовно, потрібно ж робити більше добрих справ.
До цього ти, наприклад, помагав о, якомусь одному волонтерському збору, а тепер давай двом, а потім трьом, а потім іще додаси, і так більше і більше. Таким чином, хоча акценти посту трішки і змінилися в бік більш біблійних, але кількісний вимір посту все одно залишився. І, власне, в цьому і криється, мабуть, одна із найбільших, один із найбільших дефектів розуміння того, що є пост і як його взагалі варто проводити. Бо всі повторюють безперестанно, це в мене вже вуха болять це слухати, що піст – це особливий період, і його особливість, наскільки ми розуміємо, повинна полягати в тому, що відносно звичного ритму життя ми щось додаємо. Бо інакше в чому особливість, якщо все так само? І тут же ще ж найважливіше, що кожного разу потрібно додавати більше і більше. До одного додавати друге, а до другого третє, і так постійно збільшуючи, збільшуючи. Інакше, якщо ти нічого не додав до свого звичного ритму життя, то що у пості тоді особливого? В чому ж тут тоді заключається піст, якщо ти проживаєш його так, як це робив і під час непосту? Одним словом, ти повинен, повинен і бажано більше, більше і більше. Оце є справжнім джерелом стресу, бо безкінечно збільшувати навантаження неможливо. Ідея про те, що піст – це період збільшення певних позитивних духовних досягнень, це працює лише на початку, коли людина приходить лише до церкви, приходить до свідомої віри і не має ані навику, ані звички до християнського способу життя. Отакій людині дійсно потрібно казати про те, що потрібно щось там збільшувати. Наприклад, той, хто не молиться регулярно, тій людині варто сказати: молись щодня і нехай це буде твоїм обов'язком. Не можеш зразу там повністю е, традиційне молитовне правило, давай частково. І, а наступного посту тоді людині цілком є доречним сказати, а давай тепер трішки більше. Бо те, що ти робиш, це насправді ще не так то й багато. Або тій людині, яка не має навичок самоконтролю, якоїсь аскези, ми кажемо, досліджуй свою совість. І ми тебе чекаємо на сповіді хоча б раз на місяць. Ти повинен це зробити. І в такому випадку оцей підхід зазначений, він дійсно буде працювати. Але чи можна вимагати від людей, які вже багато років живуть усвідомленим, активним християнським життям, чотири рази на рік вимагати, аби вони підвищували кількісні показники свого благочестя? Ну, чотири рази на рік, бо чотири багатоднівних пости.
Бо ж за декілька років такого планового покращення кількісних показників свого духовного життя, я навмисне використав таку фразу, знаєте, як з якихось радянських звітів, так? Планове покращення показників свого духовного життя. Бо насправді про це ж йде мова. То тоді так станеться, що за декілька років людині просто не вистачатиме двадцять чотири години на добу, аби там за день відвідати чотирьох хворих, бо кожного ж разу потрібно більше, аби прочитати там уривки із восьми духовних книг, або присвятити молитві три з половиною години, на відміну від трьох, які ми присвячили минулого посту. А ще ж відвідувати два богослужіння на день, бо минулого посту всього-навсього одне богослужіння на день я відвідував. А ще ж потрібно й пісну їжу готувати, а її, як правило, готувати довго, і вона є низькокалорійною, тому їсти їх <laughs> хочеться постійно. Ну, хтось скаже, що це ти якийсь абсурд розповідаєш, і людина не помилиться, бо я ж насправді свідомо довів до крайнощі ті принципи, які пропонуються нам як зразок духовного зростання. І вибачте, але я не винний в тому, що ми дійшли до таких абсурдних результатів. Бо я ж не я їх придумав. Я лише довів до кінця оцю логіку ідеї про кількісний вимір посту. Це не моя ідея. Я просто її продовжу цю логіку. І ми отримали в результаті абсурд. І це ще ж ми говоримо про ідеальні обставини людського життя, так? Бо в реальності ж ми щось одне не встигаємо, на те немає сили, інше взагалі ми свідомо не беремося. А значить, в результаті що? Досягнень ніяких? Ніяких. Значить, піст змарнували, а значить, згрішили. І ось вам іще один привід для серйозного стресу. Тобто ми, готуючись до свята Різдва, йдемо на зустріч до Христа, а зустрічаємося із стресом і додатковим гріхом, як ми самі собі це пояснили. А пояснили це ми собі тому, що ми звикли, що якість поста вимірюється лише кількістю доданих благочестивих духовних справ. Таким чином, на старті ми маємо що? Слова про красиві слова, духовні, такі аж занадто духовні, про уподібнення Христу, про підготовку своєї душі, щоб вона змогла прийняти Богонемовля, наче оті різдвяні ясла, а фактично ми маємо надривні зусилля, бо ми ж намагаємося бути бездоганними у цій справі, бо справа ж серйозна, духовне життя, погодьтесь, це ж справа серйозна.
І ми намагаємося оціми надзусиллями кожного разу зробити цього посту щось іще більше, аніж минулого, а в результаті ми маємо постійне невдоволення собою, адже ми не покращили свої духовні показники, а отже все змарнували, а отже, повторюсь, знову згрішили. Таким чином, олімпійський девіз «вище, швидше, сильніше» не, ну, не сталося, не відбулося. Але насправді і не відбудеться нічого такого, бо кількісний вимір посту, якого б аспекту він не стосувався, це завжди дефективний підхід, як показує про це практика. В теорії він звучить красиво, але по факту він працює лише трішки, і як будь-який інструмент він має межі свого використання. І ось для початківців, так би мовити, для тих, хто роблять перші кроки в духовному житті, такий принцип він працює, але потім потрібно від нього відмовлятися, бо інакше, як ми бачимо, ми дійдемо просто до абсурду. До абсурду, який буде працювати проти нас. Ой, ну вибачте, <laughs> я знову все розкритикував. Ну, така я людина. Хтось насправді очікує, що священник буде, знаєте, наче е, патрульний поліцейський, який стоїть е, на перехресті і там паличкою чітко показує, кому і куди їхати, е, особливо коли не, не працюють світлофори. І дійсно легко зробити крок, коли твій напрям вказує, а безпеку гарантує інша людина. Ну, так само, як це робить поліцейський. Він тобі вказує і напрям, і якщо ти будеш ним слідкувати, йти за цим напрямом, то ти будеш у безпеці. А якщо будеш ігнорувати ці рекомендації, то, відповідно, може статися аварія. Так от, якщо тобі хтось вказує, так це все робити нескладно. Але ж Бог, вибачте, він живий. Він живий. І попри, попри наявність спільного для усіх християн досвіду богоспілкування, то кожному із нас особисто потрібно буде вибудовувати з ним свої відносини. Свої відносини, я особливо це підкреслю, це не значить щось волюнтаристське. Це не значить, що я живу без правил і обмежень, а лише так, як мені заманеться. Ні. Свої відносини з Богом – це значить особисте, унікальне, те, що побудоване на моєму власному досвіді, але ж, звичайно, в межах біблійного откровення. Тож, а якщо нам, наприклад, відмовитися від оцього дієслова «повинен» під час посту і робити те, що в наших силах, спокійно при цьому проживаючи передріздвяний період. Ну, погодьтесь, навіть за духом Різдвяний піст суттєво відрізняється від посту Великого. Бо якщо там під час передпасхального посту в центрі стоїть наше покаяння, То Різдвяний піст – це все ж таки період очікування, при тому очікування радісного. Це очікування нашого звільнення і нашого спасіння, яке звершує втілений Син Божий. Тому, а якщо нам, наприклад, вимкнути оцей лічильник, який показує, наскільки нам потрібно більше зробити цього посту, аніж минулого. Бо нерідко ми вже настільки гайки собі поназакручували, що якщо ми ще далі будемо їх закручувати, то різьба просто буде зриватися і все. І те, що трималося, розпадеться. Бо кількість є, досягнення є, а оцього спокою і радості життя з Богом, як правило, немає. Бо хвилюємося ми не за те, аби помітити присутність Бога у своєму житті і радіти, і бути вдячними за цю присутність, і проживати з Богом життя. А піклуємося, аби більше, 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 бо так нас хтось навчив. А в результаті є лише невдоволення собою, гонитва за оціми духовними показниками і постійний стрес. Бо піст ж потрібно оце зробити, оте зробити. А потім ти собі задаєш питання, а жити коли? Ну тобі ще ж потрібно якісь там свої справи вирішувати, так би мовити, так? А я задам іще одне більше питання, а коли жити із Богом? Бо оця гонитва за духовним, за духовними показниками, вона ж, як правило, не тотожна реальному життю із Богом. Ця гонитва тотожна лише тому, аби ми себе заспокоїли, що я зробив усе, що потрібно. Я зробив усе, що запланував, тепер я собою задоволений. Тому питання, а жити не просто людським життям, а навіть з Богом коли? Коли ми постійно в цій гонитві. А нам же ж потрібно жити з Богом не своїх уявлень, а з Богом біблійним, з Богом живим і реальним. А я ще додам від себе те, що цей Бог є дивний, і цей Бог є цікавий. Ми увесь час намагаємося ставати схожими на нього. І про це ми маємо пряму заповідь, і я з цим, звичайно, не сперечаюся. Але давайте не забувати, що в той же самий час Бог хоче бути схожим на нас. Бог, втілюючись, бо ми йдемо до Різдва, стає таким, як ми. Втілений Бог із дитинства знає, що таке залишитись без домівки. Так само, як тисячі наших співвітчизників зараз. Втілений Бог з дитинства знає, що таке мати ворогів, які просто бажають тебе вбити, фізично знищити. Втілений Бог з дитинства знає, що таке бути вимушеним мігрантом у чужій країні, куди вони відправилися із Марією та Йосипом, я маю на увазі до Єгипту. Втілений Бог знає, що таке бути завжди не таким, навіть для найближчих своїх родичів по плоті. І мені здається, що такого Бога важко здивувати і зацікавити просто кількістю, ну, наприклад, прочитаних молитовних текстів. І тому замість, замість чергового читання одного із таких текстів, а давайте просто сядемо, відкинемо усю нашу упередженість, усі наші усталені ідеї, принципи, до, до яких ми звикли, іначе з чистого листа задамо собі питання і подумаємо, а що дійсно варто зробити, аби відбувся наступний реальний крок у відносинах із тим, хто є і таким неосяжним, і насправді таким схожим на мене. Можливо, відповідь на це питання і буде найціннішим здобутком на шляху до Різдва. І я вас прошу, не бійтеся, не бійтеся, якщо відповідь виявиться занадто неочікуваною. Не бійтеся, якщо відповідь виявиться недостатньо благочестивою. Бо Бога, втіленого у людську плоть, також ніхто не очікував. Його пришестя також стало великою неочікуванкою і несподіванкою для усіх людей. Особисто я думаю так. Чим більше нетривіальною буде відповідь, тим більша вірогідність, що вона виявиться по-справжньому дієвою. Тож, не лякаймося і пробуємо. З Богом!